Напередодні Різдва Христового Церква християн віри Євангельської провела святковий захід «Різдвяна історія». На глядачів театралізованої вистави чекали пісні та подарунки.
Передували різдвяній історії святкові привітання та колядки у виконанні хору Церкви християн віри Євангелійської.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Далі віряни представили біблійну реконструкцію народження Сина Божого Ісуса Христа. Різдвяну історію запросили переглянути всіх бажаючих.
Маріє, ти народиш сина і назвеш його Ісус. Він буде сином самого Бога і врятує людей від їхніх гріхів. Сьогодні у Вифлеємі народився вам Спаситель. Ви знайдете сповите дитя, що лежить у яслах.
Ходімо до Вифлеєму і побачимо, що там сталося. Ангел сказав нам, що це дитя Спаситель, Христос народився.
Мудреці подарували золото, ладан та смирну і поклонилися Ісусу.
По завершенні вистави найменші глядачі отримали різдвяні подарунки від Церкви християн віри Євангелійської.